Тетяні ще немає тридцяти. Вона інвалід першої групи і не працює. Тричі на тиждень по чотири години дівчина проводить у відділенні хронічного гемодіалізу лікарні імені Мечникова. Підключення до апарата штучної нирки подовжує її життя.
Очень хотелось бы пересадиться, пока еще, как говорится, и здоровье позволяет. М. Ну, как, как получится, если будет.
Щодня у цьому відділенні з сьомої ранку та аж до десятої вечора працює двадцять апаратів штучної нирки. Ці пацієнти залежать від них повністю. Без чистки крові від шлаків, а саме в цьому сутність процедури гемодіалізу, вони помруть максимум за місяць.
Дает возможность жить дальше. Это самое главное.
В этих трубочках экстракорпорально циркулирует кровь пациента и попадает в диализатор, где, собственно, и происходит отмывка крови от мочевины и креатинина.
Кожен з цих пацієнтів знаходиться у списку. Тут його називають списком очікування. Очікування того, що ти будеш жити стовідсотково.
Если пациент поступил в наше отделение, он будет находиться здесь пожизненно, всю жизнь, до тех пор, пока ему подойдет какой-то донорский орган.
Жінка на цьому операційному столі донора дочекалася. Їй зробили трансплантацію. В усьому світі це найкращий метод лікування ниркової недостатності. У Мечникова запевняють, операцію проводять безкоштовно.
Такая операция обеспечивает, э, в общем-то, м, проявление жизненной активности, хорошее состояние в течение десяти, даже двадцати лет.
Лікарі додають, людина, якій пересадили нирку, може навіть займатися спортом і народжувати. Головне – дочекатися донора. Це може затягтися на роки. Найкращий варіант, коли нирку може віддати родич. Та часто початком нового життя стає чиясь смерть. У Мечникова тільки цього року пересадили дев'ять нирок від померлих. Наталія Магда, Влад Комишин і Вікторія Машкіна. Деталі.